Багато людей у своєму житті переживають стресові ситуації. Люди дуже багато метушаться, досягають чогось своїми силами, але на Бога не надіються, тобто працюють за Бога. Та Бог сказав: прийдіть до мене усі струджені та обтяжливі, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Для того, щоб не приходили стреси в життя, нам треба взяти ярмо Боже, яке зовсім не важке, тобто почати служити Господу, а не тягти на собі всі турботи, хвороби, гріхи, гордість, прокляття. Бог хоче дати нам свою силу, та для цього нам треба прийти до Бога, смиритися і служити Йому.